А чи знали ви, що у космосі пахне беконом? Коли астронавти повертаються у шлюз після прогулянки у відкритому космосі, вони часто помічають специфічний запах, який прилипає до їхнього скафандра. Його описують по-різному: смажений бекон, гаряче залізо, зварювання металу або навіть барбекю. Насправді це хімічні сполуки, що утворюються під час горіння зірок, як от поліциклічні ароматичні вуглеводні. У вакуумі вони не пахнуть, але коли астронавти повертаються, молекули вступають у реакцію з повітрям у шлюзі. І от вам космічний гриль.
Якщо хочеш більше таких фактів, жартів і пригод, приєднуйся до моєї команди. Підпишись, і разом ми підкоримо галактику знань.